Усіх вітаю, бажаю всього найкращого. Сьогодні у нас є такий момент, коли я можу поділитися прекрасним інструментом. За два-три дні від зараз, десь приблизно двадцять першого зранку буде так називаєме сонцестояння. Ну і в честь цього, тому що я дуже часто намагаюся це розказати друзям, знайомим і так далі, щоб вони могли скористатися цією нагодою для того, щоб здійснити якісь свої мрії, пройти якісь позитивні, свідомо вибрані життєві ситуації. І в цьому всьому нам якраз таки може справді допомогти оцей інструмент, який є чотири рази на рік доступний. І про це трошки більше розкажу з допомогою цього, як, власне, і що можна робити, і щоб люди, в принципі, цим могли користуватися во благо. Тому у нас є така можливість, як людська істота, проводити через себе високовібраційний, гармонізуючий, ем, креативний поток, творящий е, енергії, любові космічної. І тому, коли ми навчаємося це робити протягом життя, переносити цю високовібраційну енергію в простір в наше життя, то ми можемо якраз таки вже свідомо абсолютно скористатися цією нагодою, так як в процесі сонцестояння на Землю приходить, відбувається тут така подія, що призводить до того, що наша атмосфера, наш простір є дуже якісно заряджений оцею високовібраційною енергією, любов'ю. І ми маємо можливості нею користуватися. В цей момент, в ці дні, це починається самий пік в цю хвилину, коли відбувається саме сонцестояння. Це завжди можна знайти на джерелах, подивитися, в яку конкретну минуту є пік. Там є сама більша концентрація енергії, високовібраційної, дуже якісної. Сама гутність є велика, присутня. І ми можемо з знанням того, що зараз воно відбувається в цю хвилину, направити цю енергію через себе, зверху з неба Всесвіту, через себе як інформацію і знизу як енергію з землі через ноги в ярило тут, Solar Plexus, між груддю та животом. І в цьому центрі накопичити цю енергію, дати їй тональність, вібрацію любові, високовібраційної фреквенції, і цю енергію концентруючи з просторів, бо простор буде дуже заряджений, направити вже на нам вибрані мрії, сконструйовані попередньо, на ситуації майбутні, сучасні, послати любов, високовібраційну гармонізуючу енергію, креативну, космічну, творчу, і навіть на своє тіло, до свого простору, на якісь свої ментальні потреби, здібності, простори, якби, якісь наші розвитки. Коротше, створювати це майбутнє, яке нам цікаво, і ми попередньо сконструювали це, якісь ситуації, якісь наші плани, проекти, ідеї до реалізації, і маємо можливість наповнювати це все цією енергією. Уявляємо собі, як ми хочемо, щоб воно трапилося, грамотно, якось конструктивно, реалістично, але в позитивну сторону. Відчуваємо, уявляємо, як ми себе там будемо позитивно відчувати, цю атмосферу, і за допомогою цієї енергії наповнюємо це високовібраційною атмосферою, цей наш образ. Наповнюємося самі і деякий час у цей пік практикуємо це. Ну і потім протягом дня, в принципі, вже сильно е, про це не думаємо, займаємося своїми справами, живемо життям гарно, <laughs> красиво, гармонійно. І е, це йде по спадаючій, концентрація енергії, вона падає протягом від піку до постепенно до якогось мініма, і це відбувається протягом трьох днів. Протягом трьох днів ми можемо таким займатися доволі активно і корисно. І е, на третій день там вже така мінімаль-, мінімальна енергія доходить. І також можемо от протягом цих днів згадувати про це, направляти, на, на, насичуватись і користуватися. Це дуже добре, це дуже корисно знати для людей, і використати це теж дуже цінно. Тому свідомо користуємося во благо і направляємо на добрі справи, і в подальшому реалізуємо наші ідеї, мрії і дивимося, як воно працює. Експериментуємо, тестуємо, відмічаємо, виправляємо. В медитації можемо роздумувати, що саме ми хочемо, щоб сталося, як, і коригуємо навіть самі себе, щоб відповідати до наших мрій, до наших потреб і до наших проєктів, щоб вони реалізувалися, і вчимося бути провідниками цієї високовібраційної енергії. Тому вдачі вам, бажаю щастя і всього доброго. Тільки не забуваємо, що якщо посилаємо енергію на якісь ситуації, якимось людям і так далі, то ми, власне, робимо так, аби, наприклад, появилися ті люди, які з нами в гармонії, а не намагаємося змінити якихось людей, не маніпулювати. Якщо намагаємося комусь якби допомогти там в чомусь направити туди енергію, то знову ж таки не маніпулюємо, не міняємо людину, але просто можемо послати любов, і вона вже сама та енергія, вона буде гармонізувати високовібраційно і станеться те, що має статися. А якщо якась ситуація, що хочемо, щоб створилася, просто притягнуться люди, які вже відповідають тим людям, які ми, наприклад, хочемо, щоб е, появилися в нашому житті, високовібраційно, гармонічно.
Гармонійно появляться люди і такі, які відповідні до ваших мрій, потреб і реалізацій ідей. Тому така позначка маленька.